Це сталося рівно два роки тому. Незадовго до нападу на концертний зал «Батаклан» терористи розстріляли з автоматів ресторани поруч із цим квітковим магазином. П'ятеро людей загинули та багатьох поранило. Власник крамниці на ім'я Кадер, алжирець за походженням, не постраждав, але лише дивом. Того дня він закрив магазин на кілька хвилин раніше, ніж зазвичай. Через два дні знову спалахнула паніка. Здалося, що відбувається інший теракт. Люди сховалися у квітковому магазині. Кадер та його брат Аїса надали притулок своїм сусідам.
У нас дуже багато поліції. Ми тут у безпеці. Боятись не треба.
Це виявилось хибною тривогою, але двоє братів не змогли впоратися із наслідками. В Аїси розвинувся рак, і він помер навесні цього року. А Кадер страждає від нападів тривоги і часто відчуває себе виснаженим.
Là-bas, sur l'arbre, le- à- entre le- les deux arbres, il y avait la deuxième euh, personne, euh, la fille, euh, jeune fille, une petite jeune fille qui, qui avait quoi, là, vingt ans ou vingt-deux ans.
Біля цього дерева загинуло двоє людей – чоловік з Алжиру та молода американська жінка. Їй було лише двадцять чи двадцять два роки.
Кадер каже, що в нього психологічна травма від терактів.
Un petit cadeau comme d'habitude.
Сотні парижан почуваються так само, але держава надавала допомогу лише людям, яким безпосередньо загрожували терористи. Директор компенсаційного фонду визнає, не всім жертвам надається відповідна допомога.
De masques, ils ont représenté un vrai défi pour l'ensemble des institutions, y compris pour le fonds de garantie, qui n'était pas prêt à traiter un nombre aussi grand de demandes et dont les procédures étaient peut-être à l'époque un peu trop rigides.
Ми не були готові до таких жорстоких терактів. Це величезний виклик для держави. Компенсаційний фонд не мав можливості застрахувати таку велику кількість потерпілих, і формальності, ймовірно, були занадто складними.
Занадто складними та бюрократичними. За словами психологині Керол Даміані, жертвам терактів слід негайно надавати психологічну підтримку.
Le, le traumatisme en dehors de cette zone à risque.
Психологічну травму отримують не лише безпосередньо постраждалі, а й ті, хто потрапляє на місце події вже після небезпеки, наприклад, рятувальники.
Quand même à des personnes qui n'étaient pas là au moment des faits, mais qui viennent secondairement, par exemple les sauveteurs. Et ce qu'on sait aussi, c'est que plus on intervient tôt, plus on peut les, aider les personnes à s'en débarrasser.
І що швидше люди отримують психологічну допомогу, то кращі їхні шанси на подолання травми.
Qu'on y arrive totalement.
Кадер та його сусіди все ще страждають від почуття тривоги.
Là, je pense, ça a tourné avec le temps et tout ça.
З часом стає лише гірше.
Et là, j'ai besoin, j'avais un petit peu de soucis.
Я ніколи не був у психолога, але думаю, що мені справді потрібна допомога.
Je vais aller. C'est la première fois que je vais faire ça. J'ai jamais fait.
Більшість парижан намагаються продовжувати жити як раніше, але чи це можливо? Багато з них були б вдячні за більшу підтримку з боку держави.